Зростання української економіки сповільнюється, дорогі глядачі. Про це зараз будемо говорити. Що робити з цим теж треба говорити. Якщо ще у двадцять третьому році воно складало п'ять цілих три десятих, то за підсумками минулого року, за оцінками ен бе у, цей показник склав лише три цілих чотири десятих. Цього року значення зростання, якщо не закінчаться активні бойові дії, сильно не зміниться у бік зростання. Проте, чому економічне зростання сповільнюється, що з цим робити, зараз і поговоримо з вами, Валентин. Для початку давайте зрозуміємо, що цей В В П себе представляє. Цей показник часто з'являється у стрічці новин, проте розуміння у простого населення, що за ним стоїть, часто мало. Простими словами, валовий внутрішній продукт – це вартість усіх вироблених та наданих за рік товарів та послуг. Чим краще економіці, тим більше її спроможності до виробництва економічних благ, і тим більше вона їх виробляє. А чим більше економіка виробляє благ, тим більше є наші доходи. Якщо взяти В В П на душу населення і поділити його на дванадцять місяців, то отримуємо показник близький до середньої зарплати. Щоб інфляція не заважала оцінити зростання кількості вироблених товарів та послуг, економісти окремо обраховують реальне В В П, зважаючи на показники інфляції. Саме на темпи його зростання треба дивитися, щоб оцінити поточну економічну ситуацію, і саме показники його зростання сповільнюються в Україні. У цього процесу багато причин, і справа не лише у війні. Український В В П вже практично повністю вийшов на рівень так званого потенційного В В П. Потенційне В В П – це вартість усіх економічних благ, що економіка може виготовити за умови повної зайнятості наявної робочої сили та капіталу. Така собі стеля економічного розвитку за наявного капіталу, технологій та робочої сили. З початком війни український В В П сильно просів відносно потенційного рівня, попри наявність устаткування та робочої сили, заводи не працювали на максимум через проблеми із вивезенням продукції та попитом на неї. Наочним прикладом є металургія, де через блокування морських портів і енергокризу суттєво скоротилися спроможності до виробництва товарів. Ну і не забуваємо, що був повністю знищений перед цим ще Маріуполь, який був точкою виробництва цього напрямку. Це до зміни нашого В В П, до повномасштабної війни і після більше стосується. Але тим не менше. Згодом Україна налагодила свій морський коридор, енергокриза зменшилась у масштабах, а велике вливання коштів з боку держави дозволили збільшити споживчий попит і вивести В В П практично до потенційного показника. Проте такі державні вливання можуть лише простимулювати виведення економіки на її потенційний рівень випуску, але не збільшення максимуму цього випуску. Збільшення виробничих спроможностей економіку потребує відповідної політики. Для цього підприємства мають не лише мати прибуток, а й реінвестувати його в капітал. Проведемо просту аналогію. Держава видала кожному українцю по тисячі гривень. Це збільшило споживчий попит. Населення купило більше пачок молока, що дозволило повністю завантажити підприємство в умовах експортної блокади. Але це виділення коштів має одноразовий характер, тож отриманий прибуток підприємство скоріше спрямує у резерви.
А ось для того, щоб підприємство інвестувало у капітал, має існувати справедлива судова система дерегуляції та податкова система, що стимулює реінвестування прибутку. Це лише частина з факторів, які призводять до збільшення як самого обсягу національного капіталу, так і збільшення його продуктивності. Наразі Україна вперлася у рівень потенційного В В П. Якщо держава надалі буде вкачувати гроші в економіку, то в ній просто прискориться інфляція, оскільки кількість вироблених благ не зміниться. Подібна ситуація вже рік спостерігається на Московії, де у економіку з резервів почали стільки коштів вливати, що вже більше року не можуть подолати зростання інфляції. Українські підприємства і так переважно працюють на межі своїх можливостей. Тобто, щоб був більший рівень В В П, необхідні розширення наявних або будівництво нових підприємств, або їх можливостей. І перша проблема, що стає на цьому випадку для України, є брак робочої сили. Навіть якщо війна закінчиться цього року і почнеться демобілізація, це не вирішить проблему в довгостроковій перспективі. Єдиним шляхом для збільшення максимального обсягу виробництва благ у такій ситуації є збільшення продуктивності праці. Це, в свою чергу, потребує інвестицій у капітал та дерегуляцію робочого законодавства, яке в Україні було ухвалено ще при С С С Р. Так до нього вже вносили безліч змін, проте його філософія не змінилась. Вона не захищає ні робітника, ні підприємця. Необхідно зробити самозайнятість та офіційне працевлаштування більш гнучким явищем. Друга проблема впливає з першої – капітальні інвестиції. Підприємець не буде реінвестувати прибуток у своє українське підприємство, якщо його буде постійно шантажувати держава. Блокування податкових накладних, зняття зі спрощеної системи без перевірок тощо. Можу навіть навести приклад малі провайдери. Минулого року Мінфін ухвалив рішення про те, що інтернет-провайдери не можуть працювати на спрощеній системі оподаткування. Це, в свою чергу, призвело до того, що невеликі інтернет-компанії, що проводили інтернет в селах та маленькі міста, стикнулися з необґрунтованим зростанням. Це призвело до того, що невеликі інтернет-компанії, що проводили інтернет в села та маленькі міста, стикнулися з необґрунтованим зростанням податкового навантаження та розміру адміністративних витрат. Це зменшило прибутки і обсяг реінвестування, що в свою чергу негативно вплинуло на розвиток мереж і, відповідно, доступність інтернету в малозаселених районах. На днях один з провайдерів успішно оскаржив виключення з реєстру платників єдиного податку. Про це ми писали в нашому телеграм-каналі. Долучайтесь, багато чого цікаво пишемо. Посилання буде в описі до цього відео. Ситуація з малими провайдерами лише один з прикладів шкідливого рішення, яке не лише негативно впливає на бізнес, а й на телекомунікаційну інфраструктуру країни. Наявність високошвидкісного інтернету в селі збільшує його привабливість для проживання та створює нові можливості як для обслуговування сільського населення, так і для працевлаштування. Проте лише реформою та передбачуваністю податкового законодавства проблему національного капіталу не вирішиш. Іноді проблема полягає у його обсягах. В Україні традиційно низька норма заощадження через негативний досвід банкопадів та відсутність державної політики в цій сфері.
Поки урядовці намагаються зіграти роль інвестнянь, реальний сектор економіки мало де розвивається. Щоб збільшити норму заощадження, треба терміново впроваджувати накопичувальний рівень пенсійної системи та формувати культуру інвестицій серед українців. Після совка та десятиліть патерналізму українці багато в чому спираються на державу. Так не має бути. До слова, якщо ви нічого не знаєте про інвестиції та інвестиційні інструменти, боїтеся потрапити на гачок шахраїв і не можете визначати власну інвестиційну стратегію, долучайтесь до курсів фінансової грамотності і основи інвестування від школи Останнього капіталіста за посиланням в описі до цього відео. Повірте, ми стараємося надавати якісний матеріал і комунікувати зі всіма, аби кожен зрозумів, як це робити і почати нарешті накопичувати капітал. Посилання буде в описі до цього відео. Збільшення потенційного і реального В В П не буде, поки українці не будуть більше інвестувати у вітчизняну економіку, оскільки саме завдяки інвестиціям можна збільшити продуктивність праці і нівелювати негативні ефекти браку робочої сили. До слова, щодо останньої, провальний експеримент з національним кешбеком і виплатами показав, що економіку роздачею коштів вже не простимулюєш. Тож замість чергових безглуздих програм урядовці мали б звернути увагу на фінансування сектору освіти та медицини. В українських школах досі немає професійної орієнтації, мають обмежений трудовий ресурс, ми його використовуємо максимально непродуктивно. В Україні досі немає державної стратегії економічного розвитку, що породжує відсутність довгострокової економічної політики. Наразі така політика переважно зводиться до популістичних, малодієвих кроків. І в цьому є наша головна на сьогодні проблема. Всім всього найкращого. До побачення.